Курс підвищення кваліфікації ротного рівня вишкіл капітанів тепер командний курс тактичного рівня L один C, який буде проходити на базі Військового інституту Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Наразі курс триватиме дванадцять тижнів та включатиме в себе тринадцять навчальних дисциплін.
Ми поступово для слухачів вводимо їх у військові дисципліни, починаючи від загальних дисциплін, від історії російсько-українських воєн, від загальних тем, переходячи до лідерства, що необхідно зараз командирам, офіцерам. Далі переходимо до доктрини, яка діє у Збройних силах на основі наших доктринальних документів, статутів, основи те, з чого складається загальновійськовий бій, типи бою, основи тактики.
Читання карт та тактичних позначок. Після чого ми можемо вже переходити до нашого основного блоку, це Ті Ел Пі, процедури планування бою, згідно яких ми вже будемо практично вчити командира планувати свої дії і оцінювати обстановку з розрахунком нашого бойового досвіду за ці майже три роки війни.
Що було додано? Більше дельти, більше кропиви, більше практичних занять, те, що буде просто необхідно командиру під час планування чи розробки виконання бойових завдань.
Далі ми приступаємо до військового процесу ухвалення рішень, де ми розповідаємо і показуємо, як працює штаб батальйону. Кожен з слухачів розподіляється по посадам і отримує обов'язки, згідно яких він повинен проробити ту чи іншу частину своєї роботи.
Кожного дня слухачі мають заняття фізичною підготовкою. Це і як футбол для фізичної розгрузки, і плюс це створення команди. А також це і заняття з, в тренажерному залі, а також кросфіт, ем еф ер, для того, щоб і тримати фізичну форму, а також і для емоційної, і психологічної розгрузки.
Ми так само виїздимо на місцевість, проводимо рекогносцування, те, до чого офіцери привикли, ми тільки показуємо реальний живий зв'язок між роботою на місцевості і роботою біля карти, робота, скажімо так, на пункті управління. Плюс на цьому занятті ми так само ще проговорюємо про використання програмного комплексу «Кропива» на місцевості, щоб зрозуміти, як можна його більш ефективно використовувати у тих випадках, коли рекогносцування неможливо буде здійснювати як таке, наприклад, під час наступального бою.
Є заняття After Action Review, аналіз проведених дій. По ньому також у нас є виїзне заняття на лазертаг, де вони грають п'ятихвилинні матчі, розділені на команди, і повинні після цього проводити якраз цей швидкий аналіз проведених дій для покращення свого результату.
Що треба зробити, щоб покращити? Покращити, прицільно цілитись. Біжу крию, біжу крию, біжу крию.
Також у нас є вогнева підготовка. Екзамен якраз і складається так. З шести годин вони самостійно працюють з отриманим бойовим наказом з батальйону, розробляють графічну частину, текстову частину, і після того, як закінчується шість годин, вони почергово, кожен маючи тридцять хвилин, доповідають по тому, що вони напланували, доводячи його особовому складу. В цьому випадку особовим складом являємося ми, інструктори.
Для того, щоб стати інструктором, ми самі проходили навчання за кордоном в одній з країн-партнерів, яка надає нам всебічну підтримку. Ми дивилися, як облаштовані їхні навчальні бази, який підхід до навчання, який підхід до офіцерів, як складають програму. Це нам дало змогу брати кращі практики, те, що зараз працює у світі. Потрапивши на курс, офіцери, наші слухачі будуть працювати з такими ж самими офіцерами, як ви. Ми нічим від вас не краще і не гірші. Ми так само проходили свій шлях у військах, ми так само боролись з тими складними задачами, які нам ставили, ми так само шукали компетенції, ми так само хотіли навчатись, ну і з однією єдиною метою – зберегти особовий свій склад, оскільки ми офіцери, зберегти себе і в кінці кінців перемогти більш ефективно, з меншими затратами людей, в першу чергу, сил, ну і меншими затратами засобів.